Ось цей допис лучанки про конфлікт в маршрутці розлетівся соцмережами та пабліками, як гарячі пиріжки в базарний день. Жінка найбільше обурювалася, що водій вигнав з маршрутки чоловіка на милиці, який, як їй здалося, міг би бути військовим.
Він не платив за проїзд. Він подумав, що це звичайний там е, чоловік, да, от, ну. Та він просто сів на зупинці, і просто відразу сів. Ну, він не підійшов йому, знаєте, посвідчення не показав. Він не, знаєте, ну, не сказав, що я там учасник, ще щось. Він просто вискочив, знаєте, і водій там е, сказав, оплачуємо проїзд, але ніхто не зрозумів, до кого це. Е, е, якщо чесно, от теж така ситуація, ніхто в маршрутці не заступився ні за мене, ні за того водія.
Каже, конфлікт стався в районі площі Возз'єднання. Там же й висадили пасажира із милицею. А лучанка проїхала кілька зупинок, аби з'ясувати, навіщо водій так вчинив. Хоча згодом вийшла і вона. Застати водія на кінцевій зупинці, аби поспілкуватись з ним стосовно інциденту, не вийшло. А його колега каже, контактів до нього немає.
Писали сьогодні лучанка, що з цієї маршрутки водій військового на милицях виштовхав.
То не я, то, то, то якісь другі, такі лиси, старші.
Такий, так. А так, а він десь працює сьогодні, не знаєте?
Ну, то працює, працює.
А де той маршрутка, <laughs> щоб його спитати, просто що це, чи правда, чи неправда?
Він буде через е, пару машин.
Це то довго чекати десь?
Він буде.
Ну, скільки це десь часу?
Ну, через двадцять минут слідуюча буде.
Ага.
Е, Так в мене який то графік? Е, Шостий. Через сорок минут десь буде він.
Ну, через год.
Згодом перевізник, який обслуговує цей маршрут, зауважив, що надасть контакти до водія, одначе ми їх не одержали. Натомість у профільному відділі Луцької міської ради нас запевнили, що поспілкувались з усіма сторонами ситуації і, мовляв, конфлікт вичерпано.
Коли цей е, чоловік зайшов в автобус, е, водій, сидячи на місці водія, е, на це на зупинці громадського транспорту було, він е, ну, сказав: будь ласка, оплачуйте проїзд, е, пасажири, на, на цей. Цей пасажир не оплачував, він просто забіг, зайшов на, на задні двері автобуса і не оплачував, просто сів і, і сидів. Водій підійшов до нього, підійшов до нього і ну, каже: або ви оплачуєте, або ви виходьте з автобуса, тому що треба оплатити проїзд. Так, цей чоловік, він був, е, мається на увазі, з паличкою такою, ну, як, як ходять там старші люди, мається на увазі. От. Він, нічого не надавши водійові, ніяких не документів, мається на увазі, які би там підтверджували пільгу чи приналежність хоча б до військових. От, і він просто нічого не каже, він вийшов з е, цього автобуса.
Разом з тим, зі слів Віктора Главічки, до їх відділу безпосередньо від військовослужбовців поки що не надходило жодних скарг на дії водіїв, які працюють на міських перевезеннях. У поліції також зазначили, що виїздили на місце події, але факт, що водій вигнав з салону військового, не підтвердився.